Нам потрібен фарш, 300 грам фаршу, одна паприка, одна цибуля, коріандр чайна ложка, пів чайної ложки чорного перцю, пів чайної ложки куркуми, ложка сушені томати з базиліком, чайна ложка повна муки і столова ложка томату. Спочатку обсмажуємо цибулю. Поки смажиться цибуля, нарізаємо паприку і додаємо до цибулі. Підсолюємо. Небагато. Смаженої цибулі з перцем додаємо фарш. Ось цибуля має виглядати з перцем так, паприкою. Додаємо фарш. Перемішуємо. Ось такий вигляд має мати фарш, подрібнений на міленькі шматочки. Обсмажуємо хвилин 5. Поки смажиться фарш, ставимо воду на спагетті. Добавляємо спеції. Перемішуємо. Добавляємо муку і томат. Перемішуємо. Коли додали томат і муку, зменшуємо вогонь на мінімум. І добре все перемішуємо. Тим часом у нас закипає вода. Добавляємо 150 мл гарячої води. Перемішуємо. Вкриваємо кришкою і тушкуємо ще хвилин 5-7. Фарш протушився 5 хвилин. Я бачу, що потрібно ще трішки додати води. Я додаю ще 100 грамів води.
Бо я господиня, усе село знає, за це мене мій Микола сердечно кохає. Карате танцюю.
Bon appétit. Bon appétit.
І отак от його перемішали, бачите? І тепер Давідка каже свій вердикт. Смачно?
Дуже смачно.
<laughs> Готуйте.